Окупаційна влада Маріуполя терміново вирішила розпочати роботу над відновленням каналізаційної мережі у Маріуполі. Два з лишнім роки вони про це нічого не казали, замовчили проблему і раптом терміново вирішили щось почати робити. Ну і, звісно, почали брехати і звинувачувати Україну у проблемах, які з'явилися у окупованому місті. Що саме трапилося, які проблеми, в чому саме полягає брехня Олега Моргуна, от про це я зараз вам і розповім. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua, і я розповідаю про важливі цікаві речі, пов'язані з Маріуполем. Якщо вам цікава ця інформація, дуже буду вам вдячна, якщо ви підпишетесь прямо зараз на наш канал і допоможете таким чином просувати наше відео. Ну і дуже вдячна буду за всі ваші думки, які ви залишите у коментарях. То що ж з каналізацією відбувається в окупованому Маріуполі? Ось така заява на нещодавній нараді гауляйтера Маріуполя Олега Моргуна пролунала з його вуст. Цитую. «Данный вопрос, мається на увазі каналізація, требует незамедлительного решения. Его озвучу на ближайшем штабе по восстановлению Мариуполя. Крайне важно, чтобы работы по восстановлению инженерных сетей и сооружений были начаты уже в этом году», заявив Олег Моргун. А далі почалась брехня. Моргун звинуватив Україну в тому, що ще з радянських часів вона не реконструювала свої каналізаційно-насосні станції, які ще й під обстріли потрапляли. І от маємо те, що жодна каналізаційна станція в Маріуполі не працює. І тут криється найвелика брехня про цю проблему, тому що насправді каналізаційні насосні станції в Маріуполі реконструювалися системно, і майже всі вони, а їх, про що, може, Моргун не знає, 22 на території Маріуполя, так от майже всі вони були модернізовані і оснащені сучасною електронною системою управління. Можливо, саме це є на заваді того, щоб відновити їх швидко і легко. Бо ціла мережа вчинків окупаційної влади була настільки помилковою, настільки тупою, що призвела до наслідків, які були гірші, ніж на початок окупації. Ще одна цитата Олега Моргуна на тієї ж самої нараді щодо каналізаційної системи. Подавляющее большинство коллекторов Мариуполя не ремонтировались с советских времен, некоторые еще получили повреждения в результате боевых действий, те, что про что я сказала, и их состояние не позволяет должным образом очищать сточные и канализационные воды в точках сброса, что в свою очередь сказывается на экологической ситуации в городе, заявив гауляйтер. І це фактично є визнання.
Того, що в місті розпочалась епідемія кишкових захворювань. Санітарні лікарі щотижня повідомляють про те, що кількість захворюваних зростає в порівнянні з попереднім тижнем, проте навіть вони бояться назвати реальні цифри захворюваності. Ми вже чули інформацію про те, що окрім кишкових інфекцій у воді, в ріках і в Азовському морі з'явилися і холерний вибріон, це ще не холера, але ми не знаємо і правди про це. Тож фактично зараз окупаційна влада розписується у тому, що або вона терміново щось зробить з каналізаційними стоками, або у місті не виключно дійсно розпочнеться епідемія холери, про що епідеміологи попереджали ще у 2022 році після встановлення окупаційної влади у місті. Насправді, як боротися з холерою, з цим ростом кишкових інфекцій, ми у Маріуполі добре знаємо, адже в 2011 році ми мали спалах холери на територію міста і селищ, приморських селищ біля Маріуполя. Тоді першочерговою задачею нашої маріупольської влади було ліквідувати всі точки несанкціонованого збросу каналізаційних стоків. Ну, тобто ми знаємо таку історію, коли каналізаційні ці машини їздили по приватному сектору і за певні гроші забирали у людей з вигрібних ям стоки і просто зливали їх в люки, які без очистки потрапляли в воду. І це стало однією з причин виникнення холери у місті. Потім міська влада зайнялася всіма стихійними звалищами, а також всіма вигрібними ямами на території приватних будинків, особливо вздовж узбережжя Азовського моря. Зараз у Маріуполі ми маємо ситуацію, коли каналізаційна система не працює взагалі ніде у місті. Тобто все, що люди змивають в унітаз, без жодної очистки потрапляє у море. Тобто Маріуполь увесь перетворився на одну суцільну вигрібну яму. Тож впоратися з цією проблемою отак от, просто нарадами і засіданнями штабів неможливо. І це брехня окупантів про те, що у всьому винувата і українська влада, яка, так би мовити, роками не модернізувала каналізаційні станції насосні, то це просто спроба перекласти відповідальність за те, що може статися вже найближчими часами, днями, бо спека, да, справжня спека настає у місті, і це спровокує ще більше поширення інфекції. Так от, це спроба перекласти відповідальність за те, що може статися, на когось іншого. Ну, звісно, на Україну, на кого ж іще. А що ж насправді відбувалося і відбулося з каналізаційною системою?
І ми про це вам зараз розповімо. Для того, щоб ви не піддавалися на цю окупаційну пропаганду, окупаційну брехню, а точно знали правду, що саме відбувається і зараз в окупованому Маріуполі. Тож ще влітку 22-го року ми взяли такий розширений коментар у директора Маріупольського міськводоканалу Володимира Антоненка, який нам і розповів, як складається система водоочищення у Маріуполі і що з нею сталося під час бомбардувань і захоплення Маріуполя. Так от, за словами фахівця, якщо мати на руках всі необхідні матеріали, обладнання, необхідну кількість фахівців і працювати щодня без вихідних по 12 годин на добу, то через 2 роки, 2 роки, увага, можна відновити каналізаційну систему у Маріуполі. Тобто зараз у окупантів фактично немає часу на те, щоб поставити заслон поширенню кишкових, а можливо і холерних інфекцій у місті. За інформацією того ж Антоненка, нагадаємо, в Маріуполі 22 каналізаційні станції. Всі вони були затоплені нечистотами. Як це сталося? Це сталося на початку весни, березні 22-го року. 2 березня в Маріуполі, як відомо, як ми всі пам'ятаємо, окупанти знищили всі енерговоди, їх було 4 на вход у місто, і Маріуполь залишився без електрики. Насоси, які качали на каналізаційно-насосних станціях оці каналізаційні стоки і проганяли через систему фільтрації, вони зупинилися, бо вони електричні і без електрики не працюють. І таким чином оця складна автоматика, якою були насправді начинені, модернізовані маріупольські КНСи, вони були затоплені, вибачте, гівном. І якщо би вони, окупанти, коли прийшли в місто, розпочали відновлення роботи системи саме з того, щоб відкачали те гівно, то відремонтувати КНСи, хоча б частково, частину з них, було б можливо. Але вони цього не зробили, бо вони просто популісти, які пускають пил у очі і не роблять важливих кардинальних рухів для принципового вирішення проблеми. Тож вони пустили воду. І ось що трапилось. Я процитую пана Антоненка. Зрозумійте, каналізація не працює, а нечистоти пішли. Люди зливають їх. Всі ці стоки йдуть знову в ці каналізаційно-насосні станції. Той момент, коли подача цих стоків по трубопроводах була мінімальною, об'єми цих стоків було реалістично відкачати.
дістатися обладнання, осушити його і спробувати запустити. І тільки після цього давати людям воду. Зараз відкачувати треба такими насосами, яких немає в Маріуполі. У нас були стаціонарні потужні насоси на станціях, але вони зараз теж затоплені. Тепер потрібні переносні насоси такого ж самого обсягу, які зможуть викачувати 50 тисяч кубів стоків на добу, зазначає Антоненко. І тут дуже важливий момент, бо весь цей букет стоків, які вони відкачають з мікробами, бактеріями, холерними паличками, їх доведеться зливати в ріку, бо іншого шляху нема, нема куди їх подіти, бо поки каналізаційні станції стоять. І це може призвести до нової хвилі екологічних проблем і епідеміологічних проблем у місті. І взагалі люди, ну, якщо скинути такий обсяг стоків одразу в воду, навіть експерти не можуть спрогнозувати, чим це обернеться. З іншого боку, іншого шляху вирішення проблеми просто не існує. А крім затопленого обладнання на КНС, каже Володимир Антоненко, також є серйозна загроза прориву каналізаційного колектору на вулиці Митрополітській. Він і до війни був в поганому стані. Ми дуже добре пам'ятаємо, як у лютому, якщо я не помиляюсь, 21 або 20 року стався масштабний прорив того колектору, як ці нечистоти затопили весь приватний сектор аж до центрального ринку в центральному районі Маріуполя. Тобто ми всі добре знаємо, які наслідки можуть бути такої аварії. Ми вже, власне, бачимо, що як тільки продавилася дорога на вулиці Бахчиванджи, знизу якої також проходить одна з гілок колектору каналізаційного, як одразу на поверхню виступила вода. Ота каналізаційна сточна вода. Це означає, що дорогу продавлюють не грузовики, не вантажівки. Дорогу, ну, тобто, звісно, тиск є, але там під покриттям дороги порожнеча заповнена все тим ж самим гівном з каналізаційних труб, яке витікає просто під землю. І все це і є частина тієї катастрофи, яку започаткували росіяни своїми діями в березні 2022 року. Тож оцей пил в очі – це єдине, чим може насправді ефективно займатися Російська Федерація в окупованому Маріуполі. Я хочу побажати мешканцям, які залишаються в окупації, лише максимально можливо мити руки після кожного виходу на вулицю, після кожного контакту з будь-якими поверхнями, тому що епідемія може стати реальністю, а епідемія в умовах нестачі лікарів і медикаментів може бути ще й загрозливішою. Дякую, що слухали. Не забувайте підписуватися.